Великі діла Твої, Господи, і незбагненні. Ти світу творець, але знаєш нас всіх поіменно, і милість свою кожен день над всіма обновляєш. Тому ми сьогодні сердечно Тебе величаєм. За всі добродійства, щедроти Твої превеликі, за те, що з гріховного світу нас в небо покликав, за те, що так мудро плануєш усі наші справи, за осінь прекрасну, за сонце у небі ласкаве, за те, що на себе береш наші немочі й болі, в руці своїй владній тримаєш усю нашу долю. І хоч навкруги у гріховному морі неспокій, довіра на тебе в спасенних тобою глибока. І вдячність велика до Твого престолу хай лине за милості всі, за великі всі благословіння, за те, що ще діюче вічне Твоє святе Слово, за подвиг спасіння, за велич Твоєї святої любові. Амінь.